На заході у п'ятницю похмуро. В Івано-Франківську, Чернівцях та Хмельницькому дощитиме. Від нічних +1 вдень потеплішає до +14. Дощі пройдуть на території більшості північних та центральних областей. У Житомирі та Чернігові без опадів. Нічна від +4, денна до +13. Південь країни, за прогнозами синоптиків, протягом дня вмиватимуть дощі. Температура повітря вночі від +8, вдень до +21. Мешканцям східних областей синоптики радять узяти з собою парасольки. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від +6 до +22. У суботу в Ужгороді та Чернівцях хмарно, в решті областей західного регіону дощі. Найнижча температура вночі +1, найвища вдень +15. Мешканці північних та центральних областей спостерігатимуть хмарне небо впродовж цілого дня. В Чернігові очікується дощ від +3 до +12. На півдні хмарно з проясненнями. У Криму протягом дня дощитиме. Стовпчики термометрів від нічних +5 вдень досягнуть позначки +14. У східних областях зранку до пізнього вечора небо буде затягнуте хмарами. Нічна температура повітря від +7, денна до +14. Дощі в неділю 11 травня литимуть по всій території західних областей. Стовпчики термометрів від нічних +3 вдень піднімуться до +14. На півночі та в центрі переважно дощі. В Черкасах та Полтаві цього дня без опадів. Від нічних +2 вдень повітря прогріється до +15. На півдні, за прогнозами синоптиків, сонце протягом дня рідко з'являтиметься з-за хмар. Температура в регіоні від +5 до +16. У східних областях протягом дня хмарно з проясненнями. В Харкові в цей день має бути ясно. Від 3 до 18 градусів з позначкою плюс.